Друзі, сьогодні ми знаходимося у Пирогово. У музеї. У музеї Пирогово О, зона яка відпочинка. Ось така. Така у нас така у нас природа. Така у нас дуже чуждова. Такий краєвид чудовий. Спасибі. Спасибі нам нашим друзям, спонсорам, товариству Стейкагру, а також перевізнику, пасічнику Олександру. За наданий транспорт. А Стейкагру проплатило. Молоци керивницво спас